Наше скликання стало першим після <clears throat> того, як з одного боку адміністративно-територіальної реформи, яка охопила 7 територіальних громад, а з іншого боку, після реформи децентралізації, коли повноваження органів місцевого самоврядування зазнали суттєвих змін та основні податкові надходження були направлені саме у місцеві бюджети міст, селищ з передачею їм відповідних комунальних закладів і видатків. Разом з тим районна рада, як орган місцевого самоврядування, що представляє спільні інтереси територіальних громад району, продовжує виконувати повноваження, визначені Конституцією України та Законом України про місцеве самоврядування в Україні. Вам чуть усім, що я там оце говорю? Для кожного з нас це був непростий рік, адже ми працюємо в умовах воєнного стану, і хоча наш район сьогодні і вільний від російських окупантів, організація та проведення пленарних засідань, засідань постійних комісій, робочих груп, апарату районної ради потребували особливої зосередженості, оперативності і консолідації. Без політичних розходжень, враховуючи всі ризики та окремі критичні ситуації, я з певністю можу сказати, що районна рада працювала послідовно та конструктивно. Нам з вами вдалося зберегти стабільність в роботі, оперативність у прийнятті рішень та вирішенні найгостріших питань, будуючи діяльність на принципах законності, колегіальності, гласності, а головне відкритості. Маємо пам'ятати, що все це стало можливим завдяки нашим воїнам-захисникам. Від імені всього нашого депутатського корпусу Лубенської районної ради хочу висловити слова щирого співчуття всім тим, хто втратив рідних та близьких через воєнні дії, і побажати успіху всім, хто нас захищає. Підвищення ефективності діяльності районної ради важливу роль відіграє виконавчий апарат районної ради, до складу якого входить 6 посадових осіб. Всі вони кваліфіковано намагаються забезпечити організаційну роботу по підготовці та участі в сесіях, президіях, постійних комісіях, нарадах, інших заходах, в тому числі в територіальних громадах, беруть активну участь у опрацюванні різноманітних нормативних документів, забезпечують систематичне та оперативне оприлюднення і оновлення інформації про діяльність районної ради. Прагнучи якомога повніше висвітлити роботу районної ради, вчасно інформувати громадськість про важливі події та заходи, що відбуваються за участю депутатів та керівництва ради, працівники виконавчого апарату працюють над наповненням інтернет-ресурсу офіційної сторінки у соціальній інтернет-мережі Facebook. Я б хотіла до вас звернутися до всіх, щоб ви теж, може, вносили якісь пропозиції чи подавали свої матеріали, ми обов'язково будемо розміщувати на цьому сайті. Я вважаю, що гарний сайт і люди цікавляться і читають. На виконання закону України від 17 листопада 2020 року про внесення змін до деяких законів України щодо впорядкування окремих питань організації та діяльності органів місцевого самоврядування Та діяльності і районних державних адміністрацій у звітному періоді проведено державну реєстрацію припинення юридичної особи Оржицької районної ради Полтавської області. Підготовлено матеріали для припинення Гребінківської районної ради Полтавської області. Припинення діяльності інших районних рад не проводиться через відсутність актів про результати документальних перевірок Головного управління Державної податкової служби України в Полтавській області. Лубенська районна рада є членом Всеукраїнської асоціації районних та обласних рад, Полтавської обласної асоціації органів місцевого самоврядування. Членство в асоціаціях дає змогу отримувати допомогу у здійсненні повноважень органам місцевого самоврядування. Протягом звітного періоду ми всі, я і працівники, брали участь активно в онлайн-нарадах, співпрацюємо, говоримо, ділимося практикою, досвідом, тому що дійсно дуже в непростій ситуації ми працюємо, і тому спілкування така і співпраця дає якісь ефективні кроки щодо того чи іншого вирішення якогось там дуже проблемного питання. У 2022 році Лубенська районна рада в основному фінансувалася із державного бюджету. Це становить 64,1%. Це субвенція з державного бюджету на забезпечення окремих видатків районних рад, спрямованих на виконання їх повноважень. Дана субвенція передбачена виключно, я вам вже говорила, на оплату працівників органів місцевого самоврядування. За 2022 рік така субвенція надійшла в повному обсязі. Станом на 1.1.2022 року вільний залишок коштів на рахунку районного бюджету становив 392 178 гривень, у який увійшли і наші кошти, про які я вам говорила, 319 тисяч гривень, які ми зекономили для того, щоб використати їх і на енергоносії, ну, я вам говорила на постійній комісії. Але були проблемні питання з фінансуванням районної ради і дякуючи співпраці і керівництву обласної ради, обласної адміністрації, обласним депутатам, які нас із Сергієм Миколаївичем наставили на путь істини, і Сергій Миколаївич розпорядженням додав таки нам грошей, тому що розпорядженням у військовий час розпоряджається коштами районна державна адміністрація. Хоч є приклади, і їх багато, і в основному, що кошти використовуються сесійно, але ж і закон він не порушував. Тобто <clears throat> кошти були додані нам, але не вистачає їх для того, щоб ми закрили повністю заборгованість по комунальних. Станом на 1.12 заборгованість виплати заробітної плати відсутня. Дуже прикро, що існує кредиторська заборгованість, це 143 тисячі на комунальні. Це теплопостачання 54,3, водопостачання 2,7 тисячі, енергоносії 54,9 тисячі і охорона приміщення 31 тисяча.
І, собственно говоря, у нас і немає перспектив для її погашення. Тому ми пропонуємо вашій увазі і прийняттю деякі програми, про які ми з вами на спільному засіданні постійних комісій говорили, для того, щоб вийти з ситуації і ці кошти просити в органів місцевого самоврядування. При всьому тому, що ми робили роботу у межах нашого закону про місцеве самоврядування, ми всі добре знаємо, що 22-й рік назавжди залишиться роком, коли ми вранці проснулись 24 лютого, а Збройні сили Російської Федерації вже нічим не прикриваючися і не ховаючися під масками, розпочали інтенсивні обстріли мирних міст і масштабне вторгнення до України. В цей день історія України розділилася на до і після. Лубенщина з самого початку військових дій стала надійним тилом у боротьбі з агресором, прихистила та взяла під свою опіку багатьох українців, які, рятуючись, вимушені були покинути свої домівки. Основним акцентом у практичній роботі районної ради, мене особисто у 2022 році, рік став гуманітарний напрям. Я займалася і всі ми займалися гуманітарним напрямком. Це налагодження співпраці з колегами, головами районних рад, благодійними, релігійними та громадськими організаціями, а також з місіями міжнародних організацій в Україні. Всі ми щодня працюємо на своєму фронті, вся команда перетворилась на єдиний волонтерський штаб, допомагаючи всім, хто того потребує. А їх станом на 21.12.22 року у районі внутрішньо переміщених осіб налічується 24,9 тисячі. У Гребінки 3275, в Чорнухах 1789, в Оржиці 206, в Лубенській територіальній громаді 9124, в Хорольській 4473, в Пирятинській 2763, Новооржицька 1384 особи. З березня місяця з апаратом районної ради надаємо гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам, багатодітним родинам, інвалідам різних категорій та родинам, які опинилися в складних життєвих обставинах. Так, до великодніх свят ми разом з вами сформували великодні кошики у вигляді продуктових наборів, дитячого харчування, засобів гігієни, солодощів та відвідали багатодітні родини з числа внутрішньо переміщених осіб. Це стало можливим завдяки колезі, голові Золочівської районної ради Львівської області Оресту Кавецькому, який передав близько 5 тонн продуктів харчування, засобів гігієни та медикаменти. До формування кошиків долучилися Новооржицький цукровий завод у вигляді цукру, Хорольський і Оржицький заводи у вигляді вершкового масла та депутати районної ради, які допомогли віднайти, хто вважав, що необхідне, в основному солодощі, засоби гігієни та інше. Важливим кроком стало <clears throat> налагодження співпраці з волонтерською платформою «Співдія Хаб», а саме з регіональним представництвом гуманітарного штабу. З початку квітня наша команда Відвідала не менше 300 сімей вдома та доставляла допомогу, якраз виділену цим хабом, в тому числі і власним транспортом багато їздили, де видавалися продуктові набори, засоби гігієни, постільна білизна, подушки, ковдри, одяг соціально незахищеним верствам населення, але цей хаб і надавав людям не тільки внутрішньо переміщеним, але і мешканцям всього району, які потребували і реєструвалися в цьому хабі. Підтримка людей в віддалених селах стояла моїм основним завданням і пріоритетом в моїй роботі, тому я намагалася відвідати віддалені села, планувала ці поїздки. І таким чином я і бачила, що там відбувається. Люди розказували, що їх турбує. Ну, я думаю, ми всі добре знаємо, що нас одне турбує, як нам вижити. З червня 2022 року Лубенська районна рада розпочала тісну співпрацю з Лубенською організацією Товариства Червоного Хреста, яку очолює Пахомова Олена. Завдяки даній співпраці було доставлено до внутрішньо переміщених осіб та місцевих жителів, які потребують допомоги, дитяче харчування, 375 харчових посилок, 370 комплектів гігієни, 380 ковдр, 160 комплектів постільної білизни та 40 подушок. Створення безпечних умов організації освітнього процесу – одне з головних завдань сьогодення. Обов'язковою умовою для перебування учнів під час повітряної тривоги в сховищах були наявність тривожних рюкзаків з предметами першої необхідності, продуктів харчування і гігієни. За сприяння якраз організації Товариства Червоного Хреста, моєї співпраці з керівником обласного керівництва Червоного Хреста, нами було для Лубенського району доставлено у школи 3,5 тисячі штук таких рюкзачків. Хоч для України їх отримало дуже мало, і Лубенщина взяла, дякуючи просто повазі, мабуть, якійсь такій співпраці і небайдужості, ну, багато. У зв'язку з збільшенням чисельності жителів громад, Лубенщина за рахунок внутрішньо переміщених осіб в медичних закладах району <clears throat> виникла необхідність забезпечення теж постільною білизною. Тому мною особисто було знайдені можливості та передано 350 комплектів постільної білизни для закладів охорони здоров'я району. За моєю ініціативою при підготовці програми розвитку організації та волонтерства Товариства Червоного Хреста було реалізовано проєкт «Життя без болю», у рамках якого передано Лубенському міському центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю апарати для лікування опорно-рухової системи, масажер для ніг, апарат для Пресотерапії, спортивний інвентар. Це про що ми говорили, ось тут була директор. Хочу зазначити, що в цьому закладі проходять курси, вони називали не буду. Нам просто треба звернути на це увагу, там дійсно майстри своєї справи. Ну, ми не маємо права допустити, щоб діти залишилися інвалідами, і те, що ми планували, ми обов'язково зробимо. Завдяки американській міжнародній організації СЕЙМ, засновнику та президенту Майклу Капоні, фонду громадської організації «Якість життя» та депутату обласної ради, дякуючи Ларисі Босенко, було охоплено близько 600 родин з найвіддаленіших сіл району, які отримали продукти харчування, засоби гігієни, постільну білизну і ковдри. Найбільшу кількість гуманітарної допомоги Лубенської районної ради було отримано завдяки співпраці з італійською благодійною організацією АВСІ та Полтавською церквою Євангелійською «Благовістя». Такої допомоги отримано майже більше 30 тонн. А це 2350 штук продуктових наборів для жителів нашого району. Війна внесла свої корективи у плани багатьох навчальних закладів. І Луганський національний університет імені Тараса Шевченка за своєю історією пережив чимало важких сторінок та евакуацій. Для педагогічного колективу та працівників, які переїхали вже третій раз, у 2014 році він був облаштований в Старобільську, потім частина факультетів перебазувались до Рубіжного. Наразі цей вищий навчальний заклад знайшов прихисток на Лубенщині і є відділення у Миргороді. Про це цей незламний колектив – осередок справжнього патріотизму і незламного українського духу. Разом з командою «Наша справа Полтавщина», представниками Червоного Хреста, Лубенська районна рада мала можливість надати всім працівникам і викладачам, і працівникам допомогу у вигляді продуктових наборів, постільної білизни, засобів гігієни. Хочу подякувати за надану допомогу депутату районної ради Третяку Павлу Миколайовичу, директору товариства «Удаягро» Віталію Трубнікову, старостам Мгарського та Михівського старостату Сергію Горшньову <clears throat> та Віктору Марченко, які допомагали завжди в організації доставки даного гуманітарного гуманітарки. Тому що треба було це забирати обов'язково з Полтави. І я щиро дякую Павлу Миколайовичу, ви тут присутні, тому що одна поїздка фурою на Полтаву, це 5 тисяч мінімум. Це за того, що люди їздили, просто не брали ще за машину. А так, величезне вам спасибі. Волонтерський рух нашого району представлений як цілими благодійними фондами, підприємцями, фермерськими господарствами, благодійниками, так і релігійними організаціями, освітніми та освітянами та мешканцями громади, що об'єдналися, ставши на шлях волонтерства за покликом серця. З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України саме волонтери першими підставили плече там, де вони були найбільш необхідні, в гарячих точках, рятуючи громади з-під завалів, з-під ракетних ударів ворога та по мирній інфраструктурі та поранених бійців, допомагаючи евакуатися постраждалим людям тощо. Я ще б хотіла сказати, що на початку війни ми дуже тісно співпрацювали з колегами, головами районних рад, які особисто, наприклад, у мене постійно навіть в хаті ночували, переїжджаючи із Лозової, ганяли машини, ці гуманітарні хаби, військові. Я дуже багато приймала сама особисто. В будинку у мене жило 19 внутрішньо переміщених осіб. Тому ми, я думаю, всі на своїх місцях в тилу забезпечували, хто як міг, ту підтримку і наближували перемогу. І зараз це робимо. Я хочу ще назвати одну волонтерську таку організацію благодійну <clears throat> «Допоможемо вижити», якою опікується Юлія Назарець, з якою Лубенська районна рада тісно співпрацює. Я старост з нею співпрацювала і просила, старости вже прямо з нею працювали, і Гребінківська громада, були проблеми, до мене зверталися, теж з нею працювали. Дякуючи їй, теж Лубенська районна рада надала допомогу десь 650 штук продуктових наборів сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, інвалідам різних категорій та внутрішньо переміщеним особам. Співпраця з однодумцями, які люблять людей та вболівають за їх благополуччя, продовжується і буде продовжуватися і надалі. Я б хотіла до вас звернутися. У нас тут і в Хоролі є ще продуктові набори і деяка постільна білизна. Тому прошу вас, шановні депутати, на ваших округах, де ви знаєте і потребують такої допомоги ваші виборці, будь ласка, звертайтеся, ми обов'язково допоможемо, тому що ми маємо таку можливість. Чому ми її не роздали, коли отримали, я з фондами говорила, вони мені порекомендували не роздавати зразу, тому що вже практично продуктові набори масово не будуть так надаватися і будуть проблемні питання, де сім'ї будуть дуже нужденними. Тому ми їх притримали трошки і знайте, що якщо десь щось хтось у вас є, проблемні сім'ї, обзивайтеся.
Я хочу щиро подякувати всім депутатам, які виконують повноваження на своїх місцях робочих, виконуючи депутатські повноваження, і всі, які надають таку необхідну, таку потрібну і таку дуже велику допомогу нашим Збройним силам України, тому що ми віримо в Збройні Сили України, ми хочемо досягти якнайшвидше перемоги, тому що Україна заслуговує на те, щоб жила не гірше, ніж інші держави, щоб наші жителі такі трудолюбиві, такі грамотні, жили в достатку у вільній, демократичній, незалежній нашій державі. Слава Україні!